Обов'язково її треба вирощувати під соломою, під мульчею. Ну, не обов'язково солома, люба мульча, любий сорняк, чим треба замульчувати, тому що центр України, де я живу, якщо не замульчувати, температура почви піднімається вище 25, іноді навіть вище 30 градусів Цельсія, і картопля просто горить. Вона не розвивається, вона лежить, от ви їх вкинули, і горошок такий, воно і остається. Тобто вона прекращає розвиватися при дуже великих температурах. А мульча держить вологу і збиває температуру почви. Це один із найголовніших секретів вирощування дуже крупної бульби. Далі, щоб вона була ось така здорова, для куста должно бути багато місця. Дистанція між кустиками я делаю метр, як в рядку, так і в міждуряді. Тоді куст здоровий, куст виростає около 2 метрів. Якщо взяти, от я метр 80, я на витягнуту руку тримаю кущ.